Україна проти Росії. Поєдинки між боксерами цих двох країн завжди становили солідний інтерес. Бій Володимира Кличка в Москві, Усика у палаці спорту і не тільки. Це п'ятірка українсько-російських битв у боксі. Не забудьте підтримати нас своїм лайком. Ну і як завжди, ви на каналі ТАЙК МАЙСОН, я Макс Діденко. Погнали! Бій, коли російська макітра зустрілася з кулаками Олександра Усика. І я ще навіть не про Мурата Гасієва. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тоді колишній український отаман та олімпійський чемпіон Лондона був тільки на старті своєї профікар'єри і виступав у крузервейті. Сьомим суперником для українця став росіянин Андрій Князєв. Заповнений вщент київський палац спорту прийшов підтримати свого улюбленця в принциповому бою проти відверто середнього боксера. Це були ті часи, коли завзятість Олександра Усика та доволі середній рівень опозиції дозволяли українцеві тероризувати своїх опонентів з усією душею, допоки самі противники були здатні це витримувати. Олександр уже з першого раунду почав накидувати багаточисельні серії на контратаках. Робота проста, але максимально дієва. Спершу намацуєш голову ближньою правою, а потім, відчувши дистанцію, ідеш навалювати ще і ще. Єдине, що по такому бою зміг запропонувати Князєв, це хорошу трималку, завдяки якій він і достояв до восьмого раунду. Але більше не зміг.
Долго он ждал ее, и град ударов сейчас обрушивает.
То була сьома поспіль дострокова перемога українця Олександра Усика на профі-арені. Хода за поясами у крузервейті продовжувалася.
Москва, две тысячи восемнадцать. Бам!
Давайте копнемо трішечки в історію і перенесемося у дві тисячі шостий рік. Саме тоді одним із топів другої напівсередньої ваги вважався український боксер Сергій Дзензерук. Сергій у дві тисячі п'ятому році став чемпіоном світу дабл ю бі о, забравши пояс у пуерториканця Даніеля Сантоса.
Some control in there, Zindzi, right now.
А свій третій захист Дзензерук проводив у Німеччині проти російського бійця Алі Султана Надірбегова. І вся суть у тому, що це була перша зустріч українського і російського боксерів, де вони стикалися між собою за чемпіонський пояс. Безумовним фаворитом тоді вважався саме український боксер, а взагалі сама присутність росіянина в тому чемпіонському поєдинку навіть здавалася подекуди дивною. Насправді ж просто справа в тому, що це була доволі хороша робота промоутера росіянина, що власне і привела його до чемпіонського поєдинку. Дзензерук виглядав дуже зібрано, часто ловив суперника на випадах і змушував Надірбегова помилятися.
Надірбегов вже був доволі важким та не міг підлаштуватися під темп українця. Уся дистанція пройшла під диктовку Сергія. Відчувалося, що українцеві забракло зовсім трошки для того, аби нокаутувати противника. Ну от не дотиснув Сергій міцного суперника, і все тут. Але й судді все бачили, за що винагородили українця такими оцінками: сто дев'ятнадцять сто дев'ять, сто дев'ятнадцять сто вісім та сто двадцять сто вісім.
Беззаперечну перевагу боксеру, який представляє гамбурзький клуб Universal Box.
Таким чином, Сергій Дзензерук вдруге захистив пояс чемпіона за версією дабл ю бі о. У дві тисячі тринадцятому році уродженець Маріуполя Ісмаїль Сілах, батько якого походить зі Сьєрра-Леоне, мав нагоду здобути пояс дабл ю бі о у напівтяжах, який тоді належав російському боксерові Сергію Ковальову. Ця українсько-російська битва розгорнулася у Квебеку, в Канаді, у дві тисячі тринадцятому році. І тоді безумовним фаворитом баталії був саме росіянин, знаний своєю добрячою плюхою. Українець же, хоч і мав хороший досвід виступів у Сполучених Штатах Америки, все ж таки входив до списку довкола топів, аніж реальних претендентів на трон у цій вазі. У першому раунді Сілах намагався закружити суперника, але Ковальов на провокації не вівся і чекав на свій шанс, який він і отримав уже в другій трихвилинці. Спершу крушер похитнув здоров'я Ісмаїла двійкою бокових.
And it wasn't a slugfest. Hard right hand by Kovalev. Down goes Sillakh.
Потім українець піднявся, але, можливо, й дарма. Ковальов дав іще три плюхи Сілаху, на чому битва між українцем та росіянином і закінчилася. Український боксер відтоді на поєдинки такого масштабу не виходив, а от Ковальова тільки за три роки зміг зупинити Андре Уорд. Для Сілаха це далеко не єдиний поєдинок, у якому він змагався з росіянами. І якщо хочете дізнатися чим швидше історію про те, як Ісмаїл таки подужав російського боксера, то підпишіться на канал та поставте дзвіночок, аби не пропустити цей відос. Повірте, що для вас у нас є ще трохи дійсно цікавого контенту. А от найбільш сучасна історія з цієї підбірки. Український проспект Владислав Сіренко не раз бив росіян, але саме цей бій проти Дениса Бахтова розгорнувся у Південно-Африканській Республіці у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Влада зараз тренує колишній наставник Володимира Кличка та Олександра Усика Джеймс Алі Башир. Ексклюзивне його інтерв'ю каналу ТАЙК МАЙСОН дивіться десь тут. Ну а про Бахтова скажу, що він розпочав свою кар'єру ще у дві тисячі першому році, а в чотирнадцятому навіть виходив на бій проти Ентоні Джошуа. Але, правда, від того Бахтова лишилося мало що. Влад вирішив з самого початку окреслити, хто тут проспект, а хто тридцятидев'ятирічний російський джорнімен. Бахтов бив туди, куди міг, а Влад туди, куди хотів. По статурі хлопці доволі схожі, але українець зі своїм тілом трошки краще дає раду. У третьому раунді Владислав вперше добряче розкрив свою гармату і змусив лікаря приводити Бахтова в норму. У шостому раунді міць українця вже залишила кілька добрячих автографів на російському обличчі. Видно, що Влад хотів нокаутувати противника, Але конкретного акцентованого пострілу дещо бракувало. Поєдинок мав пройти восьмираундову дистанцію, але в сьомій трихвилинці українець продовжив розбивати захист Дениса, обличчя росіянина зазнало добрячого українського вторгнення, внаслідок чого рефері бій зупинив. Так російський боєць до кінця поєдинку і не достояв, ну а його фейс найкраще демонструє закономірність перемоги Сіренка. А от і час для московського побоїща доктором сталевим молотом. Цей поєдинок планували ще з дві тисячі восьмого року, коли руський вітязь подужав Едді Чемберса і таким чином став офіційним претендентом на титул ай бі еф, який, власне, і належав Володимиру Кличку. Але російська сторона усіма правдами й неправдами, травмами і нетравмами відтягувала українсько-російський двобій. Місцем проведення поєдинку було обрано Москву. За заповненого спортивного комплексу «Олімпійський» розгорнулася баталія двох олімпійських чемпіонів, де на кону були чемпіонські пояси дабл ю бі ей Super, ай бі еф, дабл ю бі о, ай бі о, а також авторитетного журналу The Ring. Цей бій відбувся у жовтні дві тисячі тринадцятого року, коли до Революції Гідності та війни на сході України залишалося зовсім трошки часу. Щодо бою, то вперше в нокдаун у своїй профі-кар'єрі Повєткін впав уже в другому раунді. Ближче до середини бою Кличко-молодший поставив знамениту гематому росіянину. Ну а в сьомому раунді руський вітязь впав іще раз. А потім іще раз. Ну і ще разочок.
Это уже просто избиение.
Словом, упродовж дванадцятираундового бою головна російська надія у хевівейті кілька разів поцьомала слизький канвас московського спорткомплексу. Але до кінця Повєткін все ж таки достояв. сто дев'ятнадцять сто чотири від усіх суддів. Це той розгром, який не варто було доводити до самого кінця. Поєдинок надзвичайно видовищним не назвеш. Володимир методично діяв на довгій дистанції, джебом та короткими серіями не пускаючи суперника до себе. Олександр же постійно шукав клінчу. Так і билися, то клінч, то дальнобій. Але ні рідні стіни, ні вигуки навіженого фанату «Бей, Саня, бей петуха» ніяк не допомогли на той момент небитому росіянину бодай щось протиставити Кличку. На бій відреагував тоді і майбутній кривдник Володимира Кличка Тайсон Ф'юрі. Я щойно подивився найбільш хріновий чемпіонський бій в історії надважкої ваги. Два незграбних ідіоти весь час обіймали одне одного. І той бій дійсно не став якоюсь боксерською феєрією. Але перемогти росіянина прямо в Москві, погодьтеся, дорогого вартує. Олександр Усик, Василь Ломаченко, Олександр Гвоздик та Денис Берінчик нереально запалювали у складі українських отаманів. Цей відос дивіться ось тут. Ну і до зустрічі!